Вітаю, шановне панство! Сьогодні я хочу вам розказати про одну книгу. Назва її «Зброя, мікроби і сталь» автора Джареда Даймонда. Цю шикарну книгу я рекомендую прочитати абсолютно всім. Написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, вона не втрачає своєї актуальності і зараз, а лише доповнюється новими даними, і все більше людей знаходять способи використати зібрану в ній інформацію навіть для великих бізнесів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році автор отримав Пулітцерівську премію за цю книгу в номінації «Нехудожня література». Основне питання, яке перед собою ставить автор, це віднайдення причини, через яку одні народи отримали більше стартових можливостей, ніж інші, і як вони ними скористалися. Можливо, хтось з вас вже встиг задатися питаннями, що за така кучерявість мови, що за стартові можливості, чому не сказати просто одні народи стали цивілізованими, а інші ні. Я свідомо не хочу використовувати подібні терміни, одразу з декількох причин. По-перше, подібна позиція начебто як підкреслює виняткову вищість одних народів над іншими і здатність до цивілізації і виняткову необхідність даної цивілізації. По-друге, для науковців цивілізація має конкретне визначення, що будується на розумінні західного світу, для яких цивілізоване суспільство – це суспільство, що будується на засадах розуму і справедливості. Розуміння справедливості також ґрунтується на розумінні цього поняття Заходом. З розвитком науки розуміння цивілізації змінюється, але для багатьох ненауковців і зараз в понятті «цивілізований» закладена певна вищість над нецивілізованим. Іноді в таке розуміння нашаровується нерозуміння першопричин, і з цього іноді можуть поставати хибні висновки про закладену кимось або чимось вищість одних людей над іншими. І тут ми вже вриваємось в книгу, де в третьому розділі «Зіткнення під Кахамаркою» автор розповідає про зіткнення двох світів – того, що вважатиме себе цивілізованим і маючим право вершити долі, і того, який перший світ вважатиме нецивілізованим. Представником першого виступив іспанський конкістадор Франциско Пісаро, а другого – імператор інків Атауальпа. Події розгорталися в тисяча п'ятсот тридцять другому році. З одного боку, це історія про перемогу ста шістдесяти восьми іспанців над вісімдесятитисячною армією інків, а з іншого боку, історія така. Інки верталися з битви, в якій перемогли, і зустріли незрозуміло кого з іншого світу, тих самих іспанців. Маючи в своєму арсеналі аж сто шістдесят вісім людей, Пісаро надіслав таке послання Атауальпі через губернатора. «Скажи своєму правителю, щоб він прийшов до мене, коли і як захоче, і що хоч би як він прийшов, я прийму його як друга і брата».
Я прошу, щоб він прийшов чим швидше, позаяк прагну побачити його. Ніякої шкоди або образи завдано йому не буде. Якщо вам трохи неприємно від слів «я прийму його як брата», то ви здогадались вірно. Пісаро розставив свої війська, утворивши засідки. Коли імператор прийшов з усією своєю свитою, Пісаро направив до нього монаха Вінсенте де Вальверде, який закликав імператора прийняти християнського бога, бо така воля Божа і так буде краще для тебе. Цього не сталося. Зчинилася колотнеча, і Пісаро вдалося взяти імператора в полон та вимагати викуп. Він пообіцяв, що імператору не буде заподіяно жодної шкоди. Коли ж викуп, кількість золота достатньо, щоб заповнити кімнату сім на п'ять метрів надіслали, Пісаро зрадив своєму слову і просто стратив Атауальпу. І тут питання. З одного боку, сто шістдесяти восьми іспанцям на конях із рушницями вдалося здолати великотисячну армію, яка боялась коней і вистрілів рушниць. А з іншого, ця армія була під проводом загарбника, який, давши своє пречесне слово, легко його порушив. Тож хто тут цивілізований? Це питання я лишу відкритим. Повертаємося знову до книги. Одразу скажу, що я дозволятиму собі певні спойлери, так як книга не художня, ніякої біди від того не станеться. Отже, автор розпочинає від виходу людей з африканського континенту і розселення по всьому світу. З цієї частини ми дізнаємось, коли і куди доходили люди. Так, наприклад, поява людей датується сімома мільйонами років тому. Найраніше люди прогулялися Південною Азією приблизно один мільйон років тому. До Європи дісталися п'ятсот тисяч років тому, до Австралії і Нової Гвінеї понад сорок тисяч років тому, Північної і Східної Азії понад двадцять тисяч років тому, і нарешті до Америк Північної понад чотирнадцять тисяч років тому, а Південної дванадцять тисяч років тому. Тобто перша вагома перевага – це кількість років, які люди заселяли певну територію. Наступний важливий етап, на якому наголошує автор, це зникнення мегафауни. Автор дуже чесно наводить думки інших науковців, які вважають ці зникнення пов'язані з посухою в Австралії та зледенінням в Північній Америці. Хоча автор дозволяє собі і іронічні коментарі з приводу цього. Він пише: «Особисто я не можу збагнути, чому б це австралійські тварини-велетні, переживши безліч посух упродовж десятків мільйонів років австралійської історії, раптово всі вирішили перемерти майже одночасно, точнісінько і зовсім випадково під час першої появи людей на їхньому континенті. Ба більше, тварини-велетні вимерли не лише в посушливій центральній Австралії, а й вкрай вогких Новій Гвінеї та Південно-Східній Австралії.
В Америці ситуація була абсолютно інша, але висновок автора схожий. Великі тварини Америки вже якось пережили двадцять два попередніх зледенінь. Чому вони раптом обрали двадцять третє, щоб одностайно вимерти на очах начебто невинних людей? Чому вони зникли в усіх природних зонах, не тільки у тих, площі яких скорочувалися, а й у тих, які наприкінці останнього зледеніння зазнали розширень? Зараз ви, можливо, думаєте, до чого тут мегафауна? Вони ж здорові і страшні, і, скоріш за все, були небезпечними для людей. А питання тут в одомашненні тварин. Але одомашнення залишимо трошки на потім. Людині для виживання потрібні їжа та вода. Всі суспільства на початку живуть як мисливці-збирачі. Далі йде перехід до рільництва. Як зазначає автор, це не завжди пряма дорога. Деякі суспільства відкидають рільництво повністю або частково з різних причин. Наприклад, деякі рослини, які суспільство намагається одомашнити, вимагають по десять років догляду, щоб дати перший врожай. Автор наводить і інші приклади, зацитую один з них. Чоловіки-мисливці часто керуються міркуванням престижу. Наприклад, вони радше ходитимуть полювати на жирафа щодня, впольовуватимуть його раз на місяць, завдяки чому здобудуть статус видатного мисливця, аніж приноситимуть додому за місяць удвічі більше їжі, ніж маса жирафа, приборкавши свій гонор і принизившись до передбачуваного збирання горіхів. Крім того, люди керуються певними культурними вподобаннями. Рільники впродовж всієї історії зневажали мисливців-збирачів, як примітивів, мисливці-збирачі зневажали рільників як невігласів, а скотарі зневажали і тих, і тих. А от тепер повернімося до одомашнення тварин. Уявіть, що якесь суспільство вже перейшло на рільництво, капітально осіло на певній території і має зиск у вигляді передбачуваного врожаю. Десь надлишки цього врожаю треба зберігати. Там заводяться миші, на запах мишей з лісу чи полів приходять коти. Люди дивляться, як коти ловлять мишей і думають, ммм, така плюшка нам треба. Кіт годується мишами, приводить кішку, в них кошенята, боже, які милі, мамо, давай лишимо, все, вітаю, п'ятсот тисяч років по тому нащадок такого кота спихує мене зі своєї кроваті, бо він тут цар і бог, а я кожаний раб, який чистить його туалет. З іншими тваринами плюс-мінус та сама історія. Дуже добре, що в мене кіт, а не кінь, який, до речі, був одомашнений у нас тут, в Україні, в районі Північного Причорномор'я. Це дозволило поширити свою культуру і мову далі на захід. Від тварин ми отримали не тільки робочу силу, як от помічників на полі чи захисників на полюванні, додаткові білки через м'ясо та молоко, а також мікроби. Одомашнення тварин давало суспільствам імунітет на ці мутовані мікроби, які переселялися з тварин в людське тіло і певним чином взаємодіяли.
Джаред Даймонд зазначає наступне. Подарунком для мікробів став розвиток торгівельних шляхів, які ще до римських часів фактично сполучили між собою людські популяції Європи, Азії та Північної Африки у велетенський розплідник мікробів. Саме в цей час віспа кінець кінцем досягла Рима і під назвою Антонієва чума вбила мільйон римських громадян протягом сто шістдесят п'ятого — сто вісімдесятого років нашої ери. Бубонна чума вперше з'явилася в Європі як Юстиніанова чума в п'ятсот сорок другому — п'ятсот сорок третьому роках нашої ери. Але на повну силу вона вдарила по Європі як епідемія чорної смерті аж у тисяча триста сорок шостому році, коли новий шлях осі схід-захід забезпечив швидке перевезення зараженого вошами хутра в Європу. А тепер повернімося до подій тисяча п'ятсот тридцять другого року під Кахамаркою. сто шістдесят вісім іспанців, тисячі інків. Як думаєте, яку кількість місцевого населення в обох Америках винищили мікроби? дев'яносто п'ять відсотків. Вся та суміш з мікробів, що сотнями і тисячами років мігрувала з континенту на континент, змішувалась, зростала, еволюціонувала, раптом вся хлинула на тубільне населення Америки. Вагомою перевагою Євразії стало її розміщення в ширину, що дало велику нерозривну площу для поширення тварин та рослин. Тобто ті тварини, що були на сході материка, могли також існувати і на його заході. Протяжність Євразії в цьому плані дуже відрізняється від протяжності по осі схід-захід інших материків. І це справді важливо, як розписує автор, і повторяти всі його слова я не буду, тут вам доведеться або повірити, або прочитати. Але не лише для тварин та рослин подібний поділ важливий, а і для суспільств, що зростають. Автор наводить шість груп екологічних чинників, які можуть суттєво вплинути на розвиток соціуму, що умовно вийшов з однієї точки, а саме клімат, геологічний тип, морські ресурси, площа, почленованість рельєфу і ізольованість. Цю думку він розвиває на прикладі двох племен, що вийшли з одного суспільства і розмістилися на різних островах, недалеко одне від одного. Одні не мали великої кількості земель для рільництва і контролювали прирост населення шляхом кастрації хлопчиків, а інші цю землю мали, що дало змогу утримувати невеличку армію. Ось ця невеличка армія якось і висадилася на острові колишніх родичів, вбила чоловіків і забрала всіх жінок. Почленованість місцевості дає або не дає змогу взаємодії суспільств, обміну ідеями та знаряддями і так далі. Я не хочу переказувати всю книгу, тому що дуже хочу, щоб її прочитало якомога більше людей. Якщо у вас виникли питання, я впевнена, всі відповіді ви знайдете в книзі.
Також хочу звернути увагу прихильників корейської та японської культур на видання дві тисячі третього року, до якого додана стаття про походження японців, де автор піднімає питання, чи не пішли японці від корейців. На мою думку, ця книга – шикарне щеплення від расизму та будь-якого шовінізму. Автор дуже широко пояснює, які території і чому мали певні переваги і як їх втрачали. Чому, маючи на початках все, зміна клімату на родючому півмісяці змінює цю перевагу? Чому Європа десь після дев'ятисотого року нашої ери та її частина, що лежить на захід і на північ від Альп, не зробила жодного значного внеску в технології Старого світу? Вона натомість запозичувала різні технології зі Східного Середземномор'я, родючого півмісяця та Китаю. Навіть протягом тисячного — тисяча чотириста п'ятдесятих років потік наукових та технологічних нововведень переважно рухався до Європи. Чому Китай, в якому харчове виробництво зародилося приблизно в той самий час, що і на родючому півмісяці, відмовився від такої переваги, як океанські кораблі? Як на це вплинула одноосібність влади в Китаї? Чому цього не зробила розділена Європа? І як це в подальшому вплинуло на поширення культури? Ці і інші цікавезні питання Джаред Даймонд не просто піднімає, а й дає на них відповіді. Тому, шановне панство, приємного читання. Я впевнена, ви не пожалкуєте. Почуємось.